Взуття Крем плюс Екстра 20 кг. Ціна 11 050 гривень. Ось такі черевички розміром 41, напевно. Далі йдуть кросовки. Такі вони йдуть зсередини, такий йде низ. <clears throat> Розмір йде 40. <clears throat> Наступні йдуть такі кросовочки. Класні такі знизу, вони йдуть абсолютно новесенькі. Розміра там не бачу. Далі йдуть кросовки. Також йдуть абсолютно новесенькі, класні кросовочки. Зсередини вони мають такий утеплюючий. Дуже гарні. О, дивіться, які класні зимові черевики розміром 38. Вони також йдуть абсолютно новесенькі, підшиті. Це що, шикарні просто. Розмір 38. Ось ідуть такі черевички типу кросовок. Зсередини вони йдуть зимові. Наступні йдуть такі дитячі кросовочки. Розміру я тут не бачу, але вони йдуть абсолютно новесенькі. Розміру немає. Клас. Дуже легенькі, зручні. Далі йдуть ось такі на каблучку. Шикарні, просто розмір 41, вони також йдуть абсолютно новесенькі. Далі йдуть такі зимові. Вони тут помазані трохи. Але, як бачите, вони йдуть майже новесенькі. Просто що замащені. <clears throat> Брудні. Вау, дивіться, які класні черевики. Це просто. Вони йдуть новесенькі, розмір 39. Шикарні просто. Тут замочок собі розчіпається. Вони йдуть осінні.
Далі йдуть такі чоботи. Вони йдуть, може, і шкіряні, але я це не обіцяю. <clears throat> Розмір 39. Вони також йдуть новесенькі. Наступні йдуть такі червоні. Ці йдуть точно шкіряні, розмір 37 на каблучку. Дуже гарні. Наступні йдуть чоловічі такі мешта, розмір 42. Вони йдуть шкіряні, класні. Вони йдуть абсолютно новесенькі, щоб ви собі розуміли. Далі йдуть такі черевики на тракторній підошві, розмір 38. Вони йдуть осінні чи зимові? Вони йдуть осінні. Далі йдуть ось такі чоловічі, можна сказати, типу як берців. Розмір 41. Новесенькі. Далі йдуть такі на каблучку черевички. Вони також йдуть осінні і також йдуть новесенькі. Розмір 36. І ще, може, йдуть і шкіряні. Це йдуть такі. Розмір 37, новенькі. Далі йдуть такі кросовочки. Вау, дивіться, які класні високі чобітки на каблучку. Розмір 39, вони новесенькі. Тут є замочок. Шикарні просто. Далі тут ось такі класнющі. Ну, вони йдуть вже не новусінькі, але вони довго не носилися. Також вони йдуть абсолютно шкіряні. Розмір 38.
І ще маю ось таку пару взуття йде. І дитячі такі чобітки. Розмір пише щось тут 13, але то точно не 13. Ціна 11 050 грн за 20 кг. Це йде сорт Крем плюс Екстра. Як бачите, взуття дуже багато.